Бельгійський Грифон. Ми вас вітаємо. Я власниця монорозплідника породи Грифон і хочу вас познайомити з цією чудовою породою. У мене на ручках знаходиться Ия. Вона із приплоду літера Q, там де шість цуценят. Сьогодні я вам всіх окремо покажу і розповім вам а, про характер кожного. Ия у нас гарного розміру, стандартного. Вони народились двадцять дев'ятого січня, їй майже чотири місяці. Вони пройшли повністю обробки та вакцинацію комплексні і сказ в дев'яносто днів. І зараз вони вже проходять соціалізацію та знайомство з навколишнім середовищем. У Ії дуже хороший характер, гарний. Вона спокійна, слухняна, зважена. Вона така гарна, з гарною психікою дівчинка. І я буду їхати додому в нову родину, коли її знайдуть її мама та тато. А, обов'язково з першим набором пакунком малюка, тобто корм, свої пелюшечки, лежачок, все необхідно на перший час в новому домі. Обов'язково мої консультації по вихованню. Ви можете до мене телефонувати, писати. Я все вас навчу, поясню, розповім, проконсультую. Ну, в будь-якій ситуації будемо, так би мовити, буду вашою підтримкою двадцять чотири на сім. Є телеграм-канал, я лишу в описі. Якщо вам цікаво, переходьте, будемо знайомитися. Я обов'язково проведу перший урок цуценя в домі перший місяць, щоб ваші мрії не розбилися. Знаєте, як буває, мрієш про цуценя, мрієш, мрієш, і тут купив це омріяне цуценя, а воно зовсім не те, виявляється, ну, про що мріяв. Пісі, какі, скавчить, ти не знаєш, що з цим всім робити. Тому на такі випадки буду поруч я. Я вам допоможу в різних ситуаціях.